Доброго дня! Під час з'ясування вимог до налаштувань компонента DateTime було озвучено прохання додати до цього компоненту можливість обирати рік. Таке допрацювання спростить користувачам вибір потрібної дати для випадків, коли дата знаходиться дуже далеко від поточної, наприклад, якщо це дата народження. Якщо під час моделювання було використано компонент DateTime, то в кабінеті у користувача буде зручна можливість обрати потрібний рік. Виглядає це наступним чином. В кабінеті посадової особи запустимо бізнес-процес стилізований компонент DateTime, який знаходиться в папці «Бізнес-процеси» зі стилізованими компонентами і доступний користувачам з роллю Operation. Після натискання на іконку біля року в обраній даті відображається перелік попередніх та наступних років. У користувача є можливість перегорнути сторінку вперед чи назад, зручно обравши потрібний рік. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.